Слава Ісусу Христу, любі молільники, браття і сестри, любі спільночани. Сьогодні маємо чин молитви літургії наперед освячених дарів. І знову звертаємо свій зір на читання Старого Завіту, книга Буття, книга Приповідок. У книзі Приповідок читаємо прекрасні слова. Щасливі ті, що дороги мої пильнують, що слухають мудрі настанови і виконують їх, що стоять при дверях і, навчаючись, навчають тих, хто поруч з ними, бо ніколи не будуть опущені в любові Господній. Пильнуймо дороги Господні. Зараз обов'язково під відео буде саме та книга приповідок, в якій Господь напоминає і настановляє нас. Прочитайте ті слова, вслухайтеся в них. Щасливі ті, що дороги мої пильнують, що слухають науки мої, бо мудрими будуть. Пам'ятайте про це. Це безцінний дар, який сьогодні Господь вкотре нам дарує.